Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Бувають такі ситуації, коли хтось із прописаних за адресою осіб фактично там не живе. Але виписати таку людину не завжди просто, особливо якщо вона не хоче це зробити добровільно. Тому сьогодні ми дізнаємося з юридичної точки зору, як це правильно зробити, а допоможе в цьому нам наш гість, юрист Іван Карнаух. Іване, радий вітати.
Вітаю.
Іване, давай почнемо з такого запитання. Що означає фактичне непроживання за місцем реєстрації з юридичної точки зору?
Це непроживання понад сто вісімдесят днів протягом року. У нас закріплений такий інститут, який називається реєстрація місця проживання. І раніше він називався прописка, і на відміну від прописки, інститут реєстрації місця проживання каже про те, що особа може проживати будь-де, не зважаючи на те, це орендоване житло, власне житло, може мати, наприклад, декілька у власності квартир або об'єктів нерухомого майна і проживати будь-де, але щодо декларування юридичної адреси, саме реєстрації місця проживання, дуже вирішальним значенням має протягом якого часу і е, тривалість і поважність причини такого фактичного непроживання. Тобто, якщо відсутня особа за зареєстрованим місцем проживання понад сто вісімдесят днів протягом одного року, це вважається таким, що вона фактично відсутня за, за такою адресою.
А чи має право власник житла самостійно зняти з реєстрації людину, яка там фактично тут не проживає?
В деяких випадках так, власник має право здійснити таку реєстраційну дію, як зняття з реєстрації місця проживання. Перш за все, це стосується, наприклад, нов... набуття права власності, наприклад, за угодою купівлі-продажу, якщо ви тільки придбали майно, і там зареєстровані будь-які особи, які не є з вами родичами або якісь не мають з вами родинних відносин, власник житла може піти до Центру надання адміністративних послуг з документами про право на власність і зняти їх з реєстрації місця проживання. А в випадках, наприклад, коли це не придбане нове, нове майно, а той, хто проживає, зареєстроване місце проживання, має родинні відносини по відношенню до, наприклад, власника, то такої, такої функції вже буде, буде відсутня, і того недостатньо буде звернутися до Центру надання адміністративних послуг, а треба буде вже збирати докази того, що ця особа фактично не проживає за таким, за такою адресою, і таке зняття її з місця реєстрації відбувається вже в судовому порядку.
Так.
Чи можливо виписати людину через суд, до речі, так? І яка процедура, і на що слід звертати увагу?
Так, можливо, є таке поняття, як визнання особи такої, що втратила право користування майном. І тут дуже важливий нюанс. Зняти з реєстрації місця проживання, визнати особу такою, що втратила право користування, можливо лише якщо у неї немає хоча б навіть мінімальної частки у праві власності. Наголошую, що є два інститути, які не пов'язані між собою. Це інститут права власності, коли власників може бути декілька, це може бути співвласники по приватизації або по спадковому, отримали в спадок декілька родичів і мають там кожен свою, свою частку. Можуть бути придбані шляхом купівлі-продажу, наприклад, подружжя, які є власниками кожен там по одній другої частини цього майна. І це те, що стосується конкретно права власності. А інший інститут – це реєстрація місця проживання, це право користування. І для того, щоб зняти з, позбавити особу права користування таким майном, необхідно, щоб у неї не було права власності на, на це, на це майно. Це, ну, так, це також може бути пов'язано. Для того, щоб звернутися до суду і визнати особу такою, що втратила право користування чужим майном, необхідно встановити факт її непроживання за цією адресою. Це можна зробити шляхом складання відповідного документу, акт про непроживання, який повинен бути підписаний не менше як двома, а краще трьома свідками. Це може бути сусіди, не обов'язково навіть, щоб це були на одній там сходовій клітині або у під'їзді. Це може бути інші мешканці саме того будинку, в який зареєстровано, якщо це багатоповерховий будинок. Якщо це приватний сектор, то, ну, наприклад, там найближчі там дома по вулиці, це може підтвердити. Далі в цьому акті зазначається про те, що яка конкретна особа не проживає з якого періоду. Зазначаються її паспортні дані, це там прізвище, ім'я по батькові, адреса, за якою вона фактично не, не мешкає, і період часу обов'язково. Скріплюється це все підписами трьох свідків сусідів і закріплюється печаткою обслуговуючої організації. Це або О С Б Б, наприклад, якщо він створений за цією адресою, або управляюча компанія, наприклад, колишні ЖЕКи, там, або якісь компанії, які здійснюють обслуговування такого будинку, вони можуть своєю печаткою завірити цей акт. І це буде в суді основним доказом того, що особа фактично не проживає. І понад один рік такого непроживання без поважних причин буде слугувати підставою для задоволення позовних вимог для зняття її з реєстрації місця проживання. А що таке без поважних причин? Тут є такі нюанси юридичні, що в деяких випадках законодавство зберігає право навіть за особами, які не проживають понад один рік, але з поважних причин. Це може бути, наприклад, тривале лікування, виїзд за кордон у зв'язку з таким лікуванням, наприклад, якщо там були якісь реабілітаційні заходи, це підтверджується медичними документами. Це можуть бути служба у Збройних силах за мобілізацію або за контрактом, це не має значення, протягом усього службу, періоду служби буде зберігатися право користування таким майном, не зважаючи на те, що особа фактично буде відсутня, може навіть більше одного року, там декілька років. І вичерпний перелік не міститься в законі, можуть бути і інші поважні причини, які встановлюються індивідуально вже окремо в суді. Якщо такі причини є, суд може це врахувати, якщо відповідач у цій справі, наприклад, буде доводити про те, що воно, у нього така поважність причини існує, і що з якихось підстав в нього нема, не було змоги мешкати у, саме задекларовано за місцем проживання. А якщо ж таких причин поважних не буде взагалі, або якщо суд не буде вважати таку відсутність поважною, то в таких випадках суд задовольняє позовні заяви, визнає осіб такі, що втрачають право користування, і тут не мають значення ступінь родинних зв'язків. Це може бути колишнє подружжя, які, наприклад, розірвали шлюб, але або він, або дружина, або, або чоловік колишній залишається зареєстрованим. Такі ситуації доволі часто зустрічаються в юридичній практиці. Вони втратили фактично родинні зв'язки, вже ступінь споріднення не, не є там першочерговим, з першої черги спадкоємцями вони вже не є. Але для вирішення суду на користь позивача немає значення ступінь таких, таких родинних зв'язків. Це може бути взагалі сторонні особи, можуть бути близькі родичі, дальні родичі, це взагалі не має значення. Важливо довести факт відсутності таких осіб і факт відсутності поважних причин такого непроживання. Ці дві складові, коли сходяться, тоді вже буде позитивне рішення суду.
А, І підсумовуючи нашу розмову, які поради ти б дав би людям, які хочуть врегулювати питання реєстрації без конфліктів?
Спочатку йти на діалог з тими особами, які фактично не проживають, вони можуть створювати додаткові навантаження, наприклад, для інших власників такого майна, наприклад, щодо розрахування вартості споживання комунальних послуг. В деяких ситуаціях комунальні послуги нараховуються за показ, показами лічильників, це одна справа, а інша справа, наприклад, як такі там послуги, як тепломережа, які є найбільш вагомими з точки зору там фінансового навантаження, а вони в тому числі можуть розраховуватися із кількості зареєстрованих осіб. І зареєстровані особи, які там фактично не проживають, може бути причиною, наприклад, для відмови у оформленні тієї ж субсидії там на комунальні послуги, ну і просто вчиняти дискомфорт для власників такого житла. А якщо уникнути конфлікту не вдається, а, треба просто розуміти, що законодавчо встановлена просто цивілізована дійсна процедура, необхідно просто скласти цей акт, пройти цю процедуру, підготувати позовну заяву, звернутися до суду і, не зважаючи на, навіть на опір або там незгоду особи щодо добровільного там зняття з реєстрації місця проживання, це проблема вирішується шляхом отримання позитивного рішення суду і, і все, і конфлікт, в принципі, тут не повинен мати місце, і найголовніше це зберегти, ну, адекватні просто людяні відносини між знайомими, родичами там і так далі.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Іване, я дякую за те, що ти завітав до нашої студії. Як завжди, ми розібрали якусь одну з важливих тем для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про те, які права мають власники житла і що робити в складних ситуаціях. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.